Кричи.
Хата на тата. Ура! Ура! Хата! Ось наш домик!
Так, рюкзак.
<laughs> Ох, клас, лафа.
Да-да.
Блін. Привіт, привіт.
<laughs>
Як ти там появився? Це називається "В любій точці світу ваш дім".
Квартиры.
Ох! Інтернет пропав.
Подожди. <laughs> Starlink.
Starlink. Ура! Свобода! Отак. Хата на тата, або на якій машинці краще подорожувати. У нас сьогодні шестимісний трейлер. Ми двоє батьків з трьома дітьми. Вирушаємо в подорож, порівняємо її з машинкою Tesla шестимісною, скажемо, де краще і де комфортніше. Завітаємо на Ла-Мангу. Дуже неймовірні краєвиди, там з двох сторін море. А також попробуємо зайти трошки в море, покупатись і взагалі сказати своє відчуття, яка ця водичка п'ятого січня зимою в Іспанії. Ви на каналі Invest Life. Поїхали!
Поехали.
Виїхали вже нашу подорож. Що відчуваєш?
Да круто, машина такая большая, огромная, но мне не привыкать, я как бы уже много ездил на разных машинах. Но пока ощущение просто класс. Столько места, сзади дети наши спрятались в комнату, вообще не видно их и не слышно. Пока просто бомба.
Прямо як автобус.
Как автобус, да.
Примітивна тут цей панель приборів порівняно з Теслою і з параметрами і зі всім.
Панель? Не, не, ну ты сравнил Tesla. <laughs> Tesla — это современный мир гаджетов. Здесь немножко по-простому, как у меня, вот, допустим, у меня есть рабочий Fiat Doblo, там все то же самое. Ну, оно привыкается, классно едешь себе. Ну. Мне нравится, обзор большой. Я же говорю, у меня мечта детства была <laughs> именно покататься в путешествиях на доме на колесах, да.
На такому домі. Ага.
Ну, плюс-минус на таком, да, там.
Слухай, а є трейлери на електриці?
Честно говоря, я не знаю, я думаю, есть. Потому что, потому что, ну смотри, на крыше можно разместить солнечные панели.
Електромобілів?
Ну, ну, тут, кстати, есть, да.
Тут є, до речі.
То есть удобно, ну, классно.
А що їм важко зробити? Там батарейку ставиш двісті кіловат, і вона тобі теж проїжджати буде немало.
Да.
Ну, правда, вона буде дорога, та машина, напевно. Хоча ця не дешева, ця теж біля ста тисяч.
Заехали в La Manga, говори.
Сейчас будем парковаться.
Ну да. З двох сторін будинки, з двох сторін море. Відчуття дивне. У нас такий малесенький такий про... прошийок суші, а з двох сторін море, да?
Как будто Канкун э, в Мексике.
Ти був там?
Не, ну я, я видел эту полоса, это у них, это коса, это так же самое. Там эти высотки п- прямо на этой полосе, да.
На, на тій полосі.
Красиво так, знаешь, типа в-
Ну, тут їдеш, до речі, зараз не відчувається, що є десь море, але якщо от подивитись за будинки, видно з тої, з тої сторони.
на карте вот видно, понятно.
Угу. Ну, відносно нове місто, до речі, нема старих таких будинків. Якихось дуже старих. Вон, до речі, класні багатоповерхівки, типу.
Есть, да, с- не молодые, но
Там, до речі, далі багато забудовників, які з нами співпрацюють по агенції нерухомості.
в Ла-Манге самой, да?
Пропонують та свої проекти, до речі, великі, багатоповерхові, там з видові, знаєш, з класними видами на море.
А скажи, пожалуйста, а что по ценам? Э, сравнители с Торревьеха, с Аликанте.
Та ні, дорого, бо там елітне житло з басейнами, з краєвидами, там причому зі всіх сторін видно море, знаєш, і там зовсім.
Именно на Ла-Манге, на косе этой, да?
Та, та, там дуже дорого. Ну, там починається, по-моєму, від триста п'ятдесят тисяч, з того, що я знаю, невеличкі такі, знаю.
Угу, угу.
О, так що тут теж будується багато забудовників, не тільки на материковій частині, а отакий напівморський. Десь які, скільки там будинків, бачиш. З цієї сторони класний краєвид.
И он море, блин, сразу он тебе.
Ну да, дивись. З двох сторін видно. На якому тоненькому прошийку ми їдемо. Тут море і від, от, і от відразу море.
Да вообще, кла- вообще классно. Романтика. Пошел покупался на одну сторону, потом надоело, пошел на вторую. Или солнце перешло на другую сторону, ты пошел туда. Дальше за. <laughs>
Ну та, зранку на одному пляжі. Але слухай, з тої сторони в нас вода стояча, знаєш, з лівої. Я думаю, вона не така крута, як чисте море.
Не, ну для детей классно, чего, оно типа как э, спокойное.
Але зато вона, я думаю, тепліша і вона не має хвиль. Я думаю, тут туристів приймає Ла-Манга дуже багато за сезон.
Оно так располагает, знаешь, типа вот именно к путешествиям сюда.
Ура! Свобода! І красота неймовірних краєвидів Ла-Манги. Йой-йой-йой. Але холодно, ні? Щось тут холодніше.
Да нормально.
Як ми в морі поплаваємо після такого холоду? Що зразу бажання пропадає.
А мы можем э, в видео какие-то те кинуть, которые раньше купались.
<laughs> Ні, так не підходить, треба, треба реально поплавати.
Приїхали на місце, от я вийшов трошки погуляти пляжем. Гарний пляж, видно, що тут поступовий вхід в море з двох сторін. Стоїш навіть звідси, видно другу частину моря, до речі, теж. Культурненько, гарно, тут навіть ракушки є такі, знаєте, пляж. Е, можливо, тут сьогодні така погода класна, тому що видно, що воно може і, в принципі, по хвилях далі закидувати. Діти бавляться, зараз думаємо, що робити. Трошки покайфуємо природою і йдемо далі. Але що цікаво, до речі, друзі, е, в нас там реально було тепліше. Тобто вітер з моря все-таки дійсно холодний дує. І якщо тут в Ла-Манзі, я бачу, тут зимою, напевно, все-таки трошки холодніше, чим десь в місті. Гляньте, як типово. Дві новобудови, дві вілли побудовані, далі от старіші, таких двохтисячних років. І далі ще є вісімдесятих років. Тобто видно, що тут поступово навіть популярна зараз земля, і е, багато забудовників продовжує будуватися в цьому регіоні, тому що дуже популярна є краєвиди з двох сторін. І, до речі, незавершене будівництво, от бачимо з правої сторони. Тобто тут теж, по суті, нерухомість розвивається і зрозуміло, що вона буде актуальна. Тому що навіть серед наших партнерів, які пропонують новобудови, також є нові сучасні великі проекти, де квартири від триста п'ятдесят тисяч з видом на дві сторони на море. Тобто регіон дійсно популярний.
Ну и как тебе?
Та добре.
Первая остановочка, поездочка на трейлере.
Ну, діти вийшли, побачили, що холодно, і втікли назад. <laughs> Втікли в свій, в свій кабінет бавитись ігрушки.
Да, они в свою комнату сзади сидят все там, играют в своих гаджетах.
Ну, однозначно, знаєш, треба їхати дійсно на більше часу і собі вже так. Розклав поляну, прийшов, взяв вина, столик відкрив. Дивись, який столик великий. То, ті всі сідушки, вони ж крутяться, цей крутиться, цей.
Да, так и столик поднимается, опускается.
Да, сидиш собі, насолоджуєшся.
Да, да. Ну, сейчас заварим кофе, попьем, перекусим.
Ну, бачиш, тут то, що він шестимісний, було би ще більше народ. Хоча можна їхати двома машинами. І одні, одні, одні готель беруть, а другі собі тут ночують.
Не, ну так. Ну, ну это ж не для движухи, это для семьи получается. То есть, да.
Ні, ну оця тема шестимісна більше для двіжухи, чим чотирьохмісних їх багато є, знаєш. Дивись, тут одна, одне ліжечко, тут друге, типу, і там ще взаді ще одне двохмісне.
Не, ну, два, да. То есть это вниз опускается, здесь разлаживается все, получается, два места, там два места и сзади в комнате два места.
Тобто шестимісне. Так, так.
То есть вот этот э, трейлер для семьи классно. Вот ты удобно для семьи себе путешествуешь, классно. Если там движуха ехать, это так, чисто взять там на день, на два, покататься, покайфовать, э, говорит,
Ні, ну і на якийсь футбольчик, наприклад, ти приїжджаєш, ти ж не будеш, де ти будеш пити там на футболі. Ти собі відкрив, знаєш, як то любителі фанати, приїхати, от, наприклад, попити.
вообще бомба.
При, приїв, відкрив тут поляну, сіли шість чоловік.
Накрыли поляну, и потом пошли на футбол, пришли после футбола, легли спать себе и утром поехали.
Просто питання в тому, чи, наприклад, він заїде в парковку там, де футбольні матчі.
Не, ну можно чтоб э, остановиться на каких-то э, специальных парковках и там прой- пройтись или проехаться там до, до стадиона.
Плюс-мінус.
В принципе, нормально. Ну, тема такая, классная, да, вот куда-то ехать далеко, интересно, так ты можешь заезжать куда хочешь. У тебя дом на колесах, ты себе полянку разложил, покушал, да.
До, до, домом в любу точку світу.
Да.
Нічого, наша перша зупинка. Їдемо зараз трошки далі, ще глянемо, що там за красота. Не знаю, чи будемо плавати, бо що, чесно кажучи, і спина чуть-чуть болить, і ніс закладений. А ти як?
Солнце спряталось, э, немножко некомфортно.
Може переборемо це і забіжимо в ту воду?
Если бы солнышко было, ну посмотрим. Едем дальше, а там посмотрим. На косу.
Хотілося б перебороти і, да, і в всіх точках поплавати. Навіть попри те, що п'яте січня, і в нас скільки чотирнадцять градусів тепла, по суті.
Пляж общественный, они не дают закрыть. Просто что, типа, выход есть по- на понтон.
Ти можеш заїхати собі і...
Да, но пляж общий, типа, они все равно закрывают.
Слухай, може тут купити землю, побудувати якийсь будиночок?
Ну, тут, наверное, тут земля, наверное, стоит прилично.
Тут, напевно, земля...
Ну, конечно, тут прикольно, но я, я просто ж не знаю. Ну, смотри, сколько места гуляет, смотри его. Это ж, наверное, все продается.
Тут з тої сторони, ну, напевно.
Ну, это все продается вот так вот.
Так от там намальовані якісь частково комната.
Да, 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 да.
І от старі будинки оці. Дивлюсь я на оцей от краєвид, це з якогось як прям мультику.
Да, да, вот тут вид как красивый. Короче, надо это.
Вилив море.
Надо покупать тут э, земельный участок и строить виллу. И просто ее продавать. икс два. Ну что,
Ух ти що, ти що там таке?
приехали на маяк. Крайняя точка Ла-Манги.
Ні, ти дивись, яка там красота.
Посмотрим, как тут.
Йой-йой-йой-йой.
Виды хорошие, смотри, горы.
Та ти що, та ти що. Тут аж голова крутиться обертом. Не, не зрозуміло, що де є. Тут море, там острів, тут пірс.
Два острова, да еще один есть остров.
Ого, то якийсь... Він, напевно, просто далі, да?
Да, маленький, маленький, да.
Ага. А там що в нас?
Ну, это сам, сама Ла-Manga, это ж коса вся длинная.
Зак...
Да, мы ж оттуда так уф, ехали прям.
А, вона туди йде, да. І там далеко-далеко бачу ще один маячок є.
Да, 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 да.
Ну, прикольно, слухай. Уявляєш, що тут робиться в сезон? Тут людей, напевно, мільйон чоловік.
Ну, здесь это больше такое место, да, по- по- посмотреть виды, но пляжи там все.
Бо гарно, гарно. Ну так. Тут ми не поплаваємо, напевно.
Ну, рыбы.
Це ж третя наша точка, приїхали ми на третю точку і...
Нет.
А тут пляжу нема. Там, там хтось їздить на катерах, блін, да.
А это рыбаки, скорее всего. Видишь, там удочки у них, по-моему. Да, да.
Коротше, діти наші, хата на тата не важка наша задача, тому що ми їм дали телефон і вони сидять шпілюють. Навіть вийшли з машини, зловили Wi-Fi від Starlink і кайфують.
Вон. <laughs> Да, кстати, у нас Starlink есть э, в нашей В трейлере нашем.
Коротше, якщо хочете хата на тата легкою ціною обійтись, берете домик на прокат, даєте їм інтернет, вони замовкають і ви насолоджуєтесь краєвидами, йдете собі кайфуєте, накриваєте поляну в самому доміку або назовні. Ну, назовні чую трошки холодновато, градусів, напевно, десь дванадцять-п'ятнадцять, правда?
Да не, двенадцать где-то, да. пятнадцать это много уже. Шо тут?
Що, йдемо їсти, напевно.
Есть вопрос, что там есть, что там есть у нас вопросы?
Тільки би їли, пили і нічого не робили. Навіть дітей бавити не можемо, самі бавляться. Дуже легка задача хата на тата на день.
Я обещал показать э, багажный отсек в трейлере. Смотри, какой большой. Опа! И даже детки выглядывают <laughs> с комнаты.
А як вони там показують?
А там же дверь открывается в комнату.
А, то нічого собі фокус.
<laughs> Можно в багаж э, прямо с комнаты заходить. Вот такая тема.
Привіт, привіт.
<laughs>
Як ти там появився?
Места полно, тут можно точно, чтобы пол квартиры с собой возить. <laughs>
Ні, ну дійсно класно. Там можна жити, до речі, ліг собі поперек.
Да, так лег себе там, сделал кровать. Плюс одно место, семиместное выходит.
Семимісна студія площею скільки у нас метрів? два на вісім, чотирнадцять квадратних метрів.
<laughs>
До речі, в мене є студія двадцять квадратних метрів. Компанія Invest Life. Значить, і ми можемо здати вам в оренду. І, до речі, ціна дуже цікава. тридцять євро не в сезон і дев'яносто євро в сезон. Звертайтесь. Мало того, що таке можна взяти в оренду за скільки? сто двадцять п'ять євро в добу. І можна ще квартирку взяти непогано. Як...
Ну, здесь как два в одном. Э, машина плюс э, квартира.
Це називається в любій точці світу ваш дім. Ох! Інтернет пропав.
Подожди. <laughs> Starlink надо.
Starlink.
А, кстати, у нас есть Starlink.
Є Starlink.
В, в этих э, машинках, которые сдаются в аренду, включен Starlink, потому что у других почти ни у кого такого нет.
І ніколи діти не будуть ваші скучати. Вони завжди будуть бавити собі в інтернеті без
Да. И в интернете, в Ютубе и мультики будут смотреть. Поэтому вообще без проблем.
Погнали. Дивись, з тої сторони в нас є вид на море. Далі в цьому вікні в нас вид на море. В цьому вікні вид на море. І в головному вікні в нас вид на море. Фокус, ні?
Фокус.
триста шістдесят моря. Як ми заїхали сюди?
С горем пополам. <laughs>
<laughs> Та он сто процентів.
Вот, видите, кофемашинка. Здесь у нас EcoFlow, и все, все вопросы решаются очень быстро и просто.
Будні не рієлтора, а будні оператора.
Э, будни туриста э, в трейлере.
<laughs> Сто процентів. Та взагалі можна ще багато чим комплектувати. Якщо все, що є для дому, то можна на двісті двадцять і фен поставити. І...
Да, ну что, фен, все эти нюансы ты можешь все давать сразу.
Тут ж телевізор є, Smart T V теж.
Да. Ну так а там пульт со Smart T V сразу где ты смотрел.
Ну.
Включил себе и все. Интернет есть, все есть.
І це перевага їхнього цього, що в них є Starlink. Люди хочуть відпочивати з інтернетом. три джі не всюди тягне, заїхав в іншу країну, в тебе сімка одної країни.
Не, так это бонус пипец, это, это вообще как бы э, крутая тема.
Ну.
А вот эти э, EcoFlow в каждом есть или...
Ні, вони EcoFlow окремо додають. EcoFlow докупляєш, просто вони дають там. Напевно, якраз оренда EcoFlow там десять євро, добачиш скільки.
Мгм. Да, ну вот EcoFlow это нужная вещь. Ты ж потом получается...
Або шукаєш точку, де в тебе двісті двадцять є.
Не, ну так тяжело с точкой, ты шо?
А от там, де ми приземлялись, там були кабеля, бачив? Виходили.
Ну там, наверное, как-то платить надо за них, как-то там же, наверное, не, не бесплатно.
Ну, я не знаю. Ну.
Э, с другой стороны, у тебя тут наверху есть солнечные батареи. Ты потом, он же говорил, ты когда потом едешь в дороге, мы едем, подключаем от, к солнцу, и EcoFlow за полтора часа заряжается.
Ну. Угу.
Ну, то есть, типа, все. Тебе не надо двести двадцать получается. Все от EcoFlow.
Ну так, так.
То есть, а это тоже не во всех были, э, трейлерах есть солнечные панели, не знаешь?
Не всіх є, ну.
Ну, тут, тут тоже м, э, модная тема, когда солнце есть. Ты, получается, можешь вообще существовать сам по себе, как бы.
Повністю.
EcoFlow, солнце, все.
Ну, тільки хімію тобі треба докупляти і.
Не, ну это само собой. Ну ты это в магазин заехал и докупил и поехал.
І воду заливати. Ну так.
Это ж не то, что электричество искать, где, где тебе кабель подсоединить, это, ну, больше геморроя.
Ох, клас, лафа.
Да-да.
Блін, та що ж вони знову?
Все, надо ехать. <laughs> Поехали, поехали.
<laughs> Да. Нажимай. Їдемо.
Ну что,
Поїхали.
let's go.
Let's go плавати. Хто справиться з тим, хто, хто не здасться.
Оператор.
Скупаєшся чи ні?
Сейчас посмотрим.
<laughs> Ось куди ми попали, друзі.
Опа!
Оце так красота. У-ху-ху-ху! У-ху-ху! Ну що, друзі, пливемо на цей острів зимою. Хто плаває, хлопаків? А ну признавайтеся.
Блин, а красивый пляж, смотри, какая водичка.
Ні, ну дуже класно, чиста вода. Красота Ла-Манги.
А ну-ка, риэлторы, сколько будет такой домик стоить с- с- со, своим, со своей первой линией? Вот так вот.
Отакий? О, слухай, мільйончиків п'ять.
Да.
З такою площею, з такою цим.
Блин, ну, ми- а, ну он уже ста- староватенький, конечно, но локация. Первая линия моря, блин.
М, Да, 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 да.
Пляж офигенный, посмотри, что.
Ні, та це, це дуже дорого. Та взагалі дивись, скільки тут є цей. Скільки тут є всякої нерухомості вздовж. Що, Віталік, готовий?
Пох- Да идем. Молодой горячий парень.
Нічого собі.
Сейчас будем его это тренировать.
Слухайте, Віталік нас виручає, тому що ми обіцяли поплавати, але мене трошки спина прихватила, і ще так себе почуває не дуже.
Да, кстати. <laughs>
І він все-таки попробує цю водичку і скаже вам зараз висновок, яка ця вода зимою п'ятого січня на Ла-Манзі.
Ну да, давай, Виталька.
Гаряча, кипіточок?
Погнали.
Та ти що?
Блин, офигенное море, красивое такое.
Отак.
Вот нас Ви- и Виталик и выручил. <laughs>
Дивись, нормально почувається абсолютно. Та, він нас виручив. Дивись, тут, тут, тут взагалі класні дійсно краєвиди, дивись, як тут прикольно.
Дуже класна водичка, дуже чиста.
Скільки градусів?
Ну, десь шістнадцять, п'ятнадцять з половиною. Але
Адекватно. Ти не замерз.
я навіть не трушусь. Класно. І така голубенька, не знаю, чи камера передасть. Дуже чиста, вода дуже класна.
Нас э, с Вовой Виталик выручил. Наш оператор, <laughs> который снимает фильм. Мы не смогли искупнуться, а он за нас это сделал.
Але парадокс в тому, що я купався три роки постійно зимою. І я тільки кайфував.
Да мы с тобой неда- недавно купались, в принципе, нормально, но сегодня посыпались.
Ну та, а ми старічки, бачиш, а молодіж отаке. <laughs> Сьогодні нема сонця. Не було сонця, скажімо, трошки-трошки. Цього замало. Народ, от в цьому вся краса Ла-Манги, тому що тут видно, як сонце сідає разом з горами. А також, коли зранку сходить, також видно. Навіть елементарно просто сидиш, їсиш, в якійсь певному місці вийшов, подивився, дивись, от з правої сторони, яка, яка тема.
Да виды вообще классные. Не, ну ты смотри, я лично, я с детства мечтал э, про дом на колесах. Ну, просто даже пожить, покататься, <laughs> попутешествовать. Тут реально взял покайфовать, просто попробовать, как это вот, э, как на самом деле, и удовлетворить свою, типа, детскую мечту. Как бы.
Для дітей це бомба.
<laughs> Да, а, а детям как классно.
Бач, Вовчик кричить, їдемо надовго, їдемо на місяць, їдемо на тиждень.
Ну, дети вообще хотят путешествовать так.
Та вони хочуть щось нове, вони хочуть змін, хочуть жити в якомусь доміку, знаєш, з краєвидами.
Конечно.
А дивись, яка тут краса.
Но
Ну, звичайно, ми ще вибрали класне місце для, для переїзду.
я, э, я считаю, что просто классно. Такое попробовать. Каждому советую попробовать хотя бы раз в жизни свое такое.
Путешествие сделать.
Але я думаю, що ще к- класніше, коли ти береш на декілька днів і просинаєшся з краєвидами, і просинаєш, або знаходиш точку, наприклад, де сонце заходить.
А?
Ти уявляєш, там собі лягаєш спати і.
Да, да вообще сказка. Так ты прикинь, ты берешь за сто двадцать там, или сколько там, сто двадцать, сто тридцать евро в сутки, у тебя, у тебя получается дом на колесах, у тебя уже входит туда машина, а, плюс апартаменты с видом на море.
Угу, нам наліво. Угу.
Ты можешь везде отдыхать с видом на море. Останавливаться там, где у тебя куча моря, и ты постоянно смотришь на море, просыпаешься, все закаты, рассветы, блин. И получается, ты сам понимаешь, взять номер где-то какой-то в гостинице в Испании с видом на море, это, ну, блин, минимум, наверное, двести евро.
Ну, дорожче буде. Ну, хіба не в сезон, але це вже інша історія про те, що, знаєш, є багато людей, які хочуть просто весь час якихось нових точок.
Ну,
Їм одна точка надоїдає, знаєш, тоді для них це класно.
так правильно, ты, ты меняешь локации, ты можешь, блин, за свой отпуск, там, допустим, две недели ты взял, ты катаешься, да, ты можешь, э, можешь через каждые два дня в новом месте быть, ну, условно, там, два день, три дня.
Ну. Ну. Ну так.
Ты можешь локации поменять и побывать там, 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 а не просто сидеть э, в одной квартире, там, где-то в городочке, где ты там приехал отдыхать. Ну, как-то, как по мне, то классный вариант.